Спорт одяг перший плюс другий сорт. десять кілограмів, всього за дев'ятсот гривень. Дивимось. Батнічок на замочку. Наступний. О! Ого! Пума, народ. А ну зараз перевірю. Так? Дивіться. Ну, прикольно. Так, розмір цього батника ікс ель. Наступні у нас йдуть спортивні штанішки. На резиночці знизу. Оп. Ось такі вони. Розмір елічка. Далі. Ага, це теж спортивні штани. Якісь більші як лосіни. Ось такі вони. Без розміру. Показую вам далі. Ось такого плану батнічок. На замочку. Розмір емочка, подивіться, дуже-дуже класно. Нагадую, що цей лотик коштує всього дев'ятсот гривень. Ви заберете цілий мішечок спорт-одягу з десяти кілограм всього за дев'ятсот гривень. Дивіться, прикольні штанішки. Оп! Дивимось далі. Світшотики які класні, подивіться. Так, це розмір тридцять восьмий пише. Оп. Так. Ну, що встигну, то ще покажу швиденько. Такий жіночий коротенький, класний. Від Зари, до речі. Нічого собі, у нас тут і Пума, і Зара. Я вам хочу сказати, що в кожному лотику попадається щось брендове. Розумієте, навіть в самих найдешевших лотиках все рівно мусить попастись якийсь бренд. Так що замовляйте, пишіть в коментарі, зв'яжіться з нашими менеджерами, подивіться, який це класний світшотик. Зателефонуйте, напишіть, замовляйте, і цей лотик буде ваш. Тут так багато спортивних речей, що просто. Я вам, звичайно, що все не покажу. Штанішки теж від Nike. Ану, ану чи ні? Ні. Я кажу, від Nike це емочка у нас цих штанішок.
Я думаю, що... Я не думаю, я впевнена, що варто взяти цей лотик, тому що він класний. Ось тут ще одні спортивні штанішки з довгою штаночкою. Так, давайте ще вам покажу теплу кофточку без розміру. Так, ну що, тут залишився ще одяг спортивний. Кому сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, зв'яжіться з менеджерами, замовляйте, і він буде ваш.